Добрий день, любі наші діточки! Ми з вами продовжуємо ліпити із солоного тіста. Але спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Рибки плавають, пірнають і плескаються в воді. То зіжмуться, розіжмуться, то зариються на дні. Вітер дме і не втихає, нам вітрила надуває. В математиці ми з вами познайомилися з цифрою один. Тож зараз ми її зліпимо. Візьмемо шматочок солоного тіста і розкачаємо рухами вперед-назад. Ось такий стовпчик. Ось такий стовпчик у нас вийшов. Потім покладемо його на заготовку і зробимо ще невеличкий крючечок. Ось у нас вийшла цифра один. Цифра один позначає кількість предметів. Зараз на картинці у нас одна рибка. Тож ми з вами ще зліпимо в цей акваріум одну рибку. Для цього ми беремо шмат тіста солоного і за допомогою качалки розкочуємо не дуже в тонкий пласт. Ось так. Потім беремо ложечку пластмасову і за допомогою неї видавлюємо тулуб. А стекою ось так прорізаємо хвостик. Зайвий, зайве тісто ми прибираємо. Домальовуємо рибці очі і за допомогою стеки оформлюємо хвостик. І ця рибка у нас попливе в акваріум. Ось так. Цифра один, одна рибка в акваріумі. На цьому все. До побачення! Чекаємо на ваші роботи.